Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару ближнього світла від компанії BREVIA, артикул сто шість нуль один R F X один. Постачається в фірмовій упаковці фара. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, металеве кріплення і також сама фара. В комплекті фара одна. Потужність має дванадцять ват. На фарі встановлено чотири потужних світлодіода. Корпус фари металевий. Задня частина в вигляді радіатора, для того, щоб фара не перегрівалась, це слугує пасивною системою охолодження. Попереду встановлений міцний пластик. Розміри фари: ширина вісімдесят два міліметри, висота дев'яносто сім міліметрів з урахуванням кріплення і глибина п'ятдесят два міліметри. Даної фари є клас пилового захисту, заявлено ай пі шістдесят вісім. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольта з допомогою стандартних дротів підключення. Зараз ми фару під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічує фара. Яскравим білим кольором. Заявлена кольорна температура в даної фари шість тисяч люмен. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, вісімсот вісімдесят люмен. При купівлі на дану фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.